Всім привіт, агенти! Відео з товарами та Медузою я вже показував перші два проекти, і в нас з'явився третій. Зроблю тоді окреме відео, де покажу поки що три проекти. Наступні, коли будуть з'являтись, також буду робити відео. І ще я забув показати вам новий набір скінів та емоцій. Ось такий нам дають набір: три скіна для зброї, одна фарба і дві емоції. Тактична триста восьма снайперська гвинтівка, ось така фарба, Вектор ей сі пі сорок п'ять, штурмова гвинтівка пе чотириста шістнадцять. Ось така універсальна фарба, така ось емоція, ще одна емоція і ще чотири фарби для одежі. Перший зимовий проект, нам треба додати двадцять їжі, щоб отримати сетову шапку Санти. Це саме ось ця шапка. У наступному проєкті, південніше від Білого дому, нам треба знайти контейнер з припасами. Знаходяться ці припаси приблизно ось тут. Від Білого дому йдемо трохи правіше, шукаємо ось цю карусель і ось цей контейнер. За це ми отримаємо емоцію Jingle Bell. В наступному проєкті нам треба знайти ще один контейнер з припасами. Знаходиться він на перехрещенні двох вулиць. Це місце знаходиться в Downtown East, недалеко від опорного пункту Остання Епіфанія. Ось це перехрестя. І ми шукаємо ось цей магазинчик, орієнтуємось на ці палички. І ось наш контейнер. І за це ми отримуємо ось таку фарбу для любої зброї. Ну що ж, чекаємо наступний проєкт. Набереться їх декілька штук, і я зроблю ще одне відео. Хай всім щастить і мирного неба!